Уявіть собі компресор, який не лише виконує свою функцію бездоганно, але також є дуже зручним у використанні. Нові вдосконалені покоління TIDY NEW та DVK NEW містять функції, які суттєво спрощують їх експлуатацію. Змонтований повітрозбірник та додаткова опція осушувача стисненого повітря для компресорів потужністю до 22 кВт забезпечують компактність та високу функціональність. Бічна панель, що не обслуговується, дозволяє розмістити його впритул до стіни для ефективного використання робочого простору. Цей компресор розроблений для зручного використання, забезпечуючи легкий доступ для обслуговування та вимірювання важливих даних. Перевага нового покоління TIDY NEW та DVK NEW полягає у інтуїтивно зрозумілому і зручному контролері, що надає повний контроль над роботою компресора і забезпечує його максимальний захист. За допомогою декількох натискань ви можете легко контролювати критичні параметри, робити налаштування для досягнення оптимальної ефективності. Нове покоління TIDY NEW та DVK NEW дозволяє вам приймати обґрунтовані рішення в питаннях збільшення продуктивності. Ми розуміємо, що простої – найлютіший ворог для бізнесу. Ось чому нове покоління TIDY NEW та DVK NEW здатне працювати безперервно 24 на 7. Обслуговування обладнання стає легким і швидким, залишаючи вам більше часу для зосередження на найважливішому – розвитку вашого бізнесу.